Знаєте, що мені подобається кожного ранку разу, коли заходиш в парк, то начебто в якийсь ліс прийшов. Так пташки співають, хтось на майданчику вже там спортивному. І ми впевнено крокуємо в новий день. Друзі, усім привіт! Я ж не привіталася з вами. Я зависла трішки. Ну, таке враження дійсно, знаєте, як в лісі, на природі. І тут іще така краса. Мої дорогенькі, хочу кожному з вас подякувати за ваші побажання, які ви вчора залишали в коментарях. Я кожне побажання читала декілька разів. І вони такі справжні, і це обов'язково повинно здійснитися. Дякую вам велике. Словами це не передаш. Я вам дуже і дуже за це вдячна. І ще мені дівчата писали, що м- якось в мене так вдома все чисто, гарно і так далі. Дівчата, чесно, буває по-різному. Буває по-різному, але намагаєшся підтримувати порядок. Буває так, що буває такі дні, опускаються руки, і ти нічого не хочеш навіть помити посуд. Бува таке. Але просто підтримуєш порядок. І, можливо, це камера ще так передає, тому що в мене все звичайно, як і у всіх. Посуд помили, пил протерли, та й гарно, файно. А ще сьогодні зранку я експериментувала стосовно губної помади. Взяла темний олівець і помаду, яку я нещодавно купувала, я не пам'ятаю назву виробника, я вам про це вже казала. І коли я наношу контурний олівець на контур губ, і потім губну помаду розташовую, і такий колір зовсім інший, такий начебто і теплий, але холодний.
Як я вже раніше вам казала, може бути одна губна помада. Ну, я не бажаю, щоб у кожного була одна губна помада. Це мої спостереження. А декілька контурних олівців з різними там кольорами, світліше, темніше, тепліше, холодніше. І, і кожного разу інша буде губна помада. Щось у нас такий вітер пішов. І ще сьогодні зранку так планувала, це ж сьогодні перше квітня. Ну, раніше жартувала якось там, зараз не дуже до жартів. Але вже один жарт сьогодні зранку я отримала від знайомій, яка пише, що вона вагітна. А я так, знаєте, за останній час я інформацію сприймаю, що написали, то я читаю, те я і розумію. Я не буду там аналізувати щось, тому що, по-перше, я фільтрую інформацію, я вам вже казала. Ем, а по-друге, ну, знайома ж то пише. Я думаю, як в п'ятдесят дев'ять років, ну, думаю, ну, хай Боже допомогу. Потім там, ну, коротше, ось так пожартували. І каже, Таня, а ти запиши відео, що ти вагітна. Кажу, та чого я буду брехати, якщо я не вагітна? Я як забула, що завжди першого квітня там жарти і все. А ще я сьогодні почала планувати прибирання до Великодня, щоб не було все на один день, щоб не було важко. От. Думаю, що за чим я буду робити. О. Я ж кажу, трішки тепла, і все заквітне, і все буде добре. Взяла ж селфі-палку, щоб не дуже так близько бути, а воно вітер задуває, то я, знаєте, як зараз телефон тримаю, і тут мікрофон прикриває, чи воно буде дути, чи ні. Стосовно прибирання, планую почати мити вікна. Як я мию вікна? У мене три способи. Перший, раніше я зав-, моя мама так мила, бабуся мила і я так мила. Оцет. Беру там миску, ну скільки там, три літри води десь так. Е, пів склянки оцту, неважливо там скільки відсотків того оцту. І воно все миється, і рами, і скло. Потім газету береш, натираєш, блищить, як наче немає скла. Дуже такий спосіб подобається.
Але ж коли стали ми вже жити самостійно, я вже стала хозяйка в хаті, е, треба сучасне все, і купувала різні там миючі засоби для вікон. У мене не виходить помити, щоб не було розводів і така якась ем, молочна плівка, мені здавалося, ну, воно не чисто. Але я вперта, я кожен миючий засіб перевірила, купувала, я ж, а може я щось не те роблю, бо це ж ну, хочеться щось по-сучасному, ну що це як мама та бабуся. А потім ні, я таки повернулася мити вікна з оцтом та водою просто. Запах оцту в хаті присутній, але він потім швидко уходить. Потім мені порадили з йодом мити. До речі, всі відео в мене є, і в мене є плейлист «Мити вікна», я там все показую, не буду довго зупинятися, як і що. Тим паче, я зараз не пам'ятаю, як мити з йодом. Рука трішки втомилася, то я так <laughs> перейду сюди. Ви будете дивитися на нашу гарну природу, а я буду закривати вас від вітра. <laughs> Е, так от, з йодом помила, начебто теж непогано було. Ну, більше мені не хочеться повертатися до того способу, от кажу відверто. Начебто і непогано, начебто і розводів нема, і скло чисте, і все, але ні. А потім мені знайома, яка виїжджала в Німеччину, опс, і ще й перечепилася Таня. Як вона гарна. Які там вікна в три часа ночі. І знайома каже, що вона, коли була в Німеччині, їй соромно було жити тільки на виплати, треба було працювати. Каже, я ж можу працювати, чого я буду сидіти? І вона пішла в якусь там фірму, чи що воно таке, вони займалися миття вікон, фасадів, ну, якось так. Вона повинна була мити вікна. І каже, мене там показали як. Миючий засіб для посуду, скільки я раз вже поверталася на цю тему, що він і кахель миє добре, миючий засіб для посуду. Тобто прийти до того, щоб мінімум було миючих засобів в хаті. І от для посуду, дівчат, ну я не хочу просто повторюватись, але для тих, хто нещодавно на моєму каналі, це я повторююсь.
На губку береш краплинку миючого засобу для посуду, миєш рами, скло, все помила. Потім такий шкрибок, все витирається. А, ні, ганчірка для скла, все це прибирається і скрибком ще проводиться. І я спробувала, дівчата, тільки так зараз я буду і мити вікна. Мені дуже сподобалось. І немає м- запаху оцту або йоду в хаті. Миючі засоби для скла, які продаються, я не вмію ними користуватися. Або я щось не то роблю, або це воно так і є, я не знаю. Тому потрохи почну вже мити вікна, прибирати. Ну, такого, щоб там щось глобальне, що там мити, не домитися, такого і немає. А так, коли ти кожного разу підтримуєш чистоту в хаті, то і прибирання якось так легше йдуть. А це наша сакура, подивіться, будь ласка. Оце так-так. Нічого собі. Я сьогодні думаю, чи одягати курточку, чи ні. Ні, вирішила тільки костюм для прогулянок, який у мене. Він і не спортивний, і не класичний, і не діловий. Просто для Тані такий костюм. <laughs> Я називаю костюм для Тані. Так, і в парк вийти, пройтися, та якщо треба в магазин піти. Він в мене вже не перший рік, але є у мене такі речі, які ніколи не набридають. І це цей костюм. У нас тільки що такий вітер пішов, і я пригадала про те, що вчора писали в новинах, що буде е, цей, як його там, якийсь вітер з Сахари, якщо я не помиляюся, буде пісок, щось там таке. Думаю, боже, що на Україну ще тільки не йде, не сипе. І думаю, може той вітер, бо дійсно в мене аж телефон виривався з рук, але це так пройшло. Але вітерець залишається, але той, як йшов, тут пуляка така, ш, я очі закрила, щоб... Але життя продовжується, якби там не було. Така краса нас оточує. І не завжди буде той вітер, і не завжди будуть ті хмари.
Що ще хотіла вам сказати, та й забула, бо той вітер щось мені все з голови вит. А, сьогодні зранку очам своїм не повірила. Ранок кожного українця. Він просинається, читає новини. Новини не завжди, новини завжди погані. То тут, то там, то там, то там. Не буду я їх переказувати, те, що ви і так все знаєте. І потім впродовж дня ще там щось лунає, щось іще. Тобто настрій ви розумієте. Сьогодні зранку відкриваю чат нашого міста і читаю, що за минулий тиждень, сьогодні ж понеділок, перше квітня, це не жарт, я не жартую сьогодні в відео, е, в нашому місті народилося двадцять три немовля. І я розумію, що такі новини я не читала вже два роки. Я думаю, ні, так, в нашому місті що? Так, вночі була повітряна тривога, так, і під ранок теж. Е, так, ні, до чого очам своїм не віриш, що можуть бути гарні новини. Так, за тиждень це багато чи це мало? А я не знаю. Але знаю і впевнена в тому, що життя продовжується. І за тиждень двадцять три немовля з'явилося в нашому місті. Так. Дай Боже всім побільше гарних новин і вірити своїм очам, коли ти читаєш гарні новини. Так. А тут у нас сакура, ну вона така якась ем, крупна. Там дрібненька сакура. Ну на крупній тут ще нема такого. Бачите, ну це вже так вітер у нас зменшився. Нічого, день за днем буде тепліше, буде все квітнути. О, а це хто забув транспортний засіб. <laughs> Нічого, і таке буває. Що ще помітила? Тут у нас верба, і вона це вже вдруге пускає цвіт. Вона одночасно була... Ні, ця була раніше, в лютому я вам показувала, а ця пізніше. Розумієте? І по другому колу починає квітнути у нас верба. Бджіл тут стільки, хо-хо, оце меду буде. Таня, ти мед з верби. Зараз буду йти в магазин, купувати щось їсти, а вітер у нас такий не дуже. А я не зрозуміла, що воно там у нас гудить. Тут же ж, як ви бачите, фонтани.
А вони там щось прибирають, де, як воно там, де вода буде. Он, бачите, якісь там швабри, ще щось, граблі. Ну, тут начебто чисто, але все одно прибирають. Ну так, прибирають, де буде вода. А тут чоловік ходить, здуває пиляку. Готують, готують. Понеділок ранок і ще, мабуть, не привіз, не привезли свіжого. Що тут? Це що таке? Ні, таке я не хочу. Якби печінка, я б взяла би печінку, а так ой, не знаю, що вибрати. Щось їсти треба, але поки що понеділок ранок і ще не привезли після вихідних, мабуть. І, до речі, що хочу сказати, я завжди м'ясо купую, щоб це було запаковано, але не знаю. Прийшла сюди, дивлюсь, що тут. Запитала тільки що, кажуть, іще машини не було. Якщо в десять не приїхала, то приїдуть після чотирьох. Після шістнадцятої, тобто. Ну так. Тоді я піду в сільпо. Що я маю вам сказати, дівчата, якщо немає свіжого м'яса, приходите і дивитесь якусь рибку. Можна зробити в томаті. Тільки, Таня, рукавичку треба було б взяти, а ти як завжди. Тому що мінтай якийсь такий крупний, я не хочу. А от хек, дивлюсь, такий невеличкі шматочки зробити раз на сковорідку, а завтра буде машина зі свіжим м'ясом. Як варіант. Тому такий хек шістнадцять, ну там з чимось, нехай сімнадцять гривень за сто грам. Три штучки візьму і якраз кожному по такій штучці на вечерю, чому б і ні. Правильно? Правильно. Багато. А, ні, я в томаті зроблю. Я думала з цибулькою. Зараз подивимось, наскільки воно затягне. Тут п'ятсот вісімнадцять грамів. Пакет є, будь ласка. На яку суму? У нас сімдесят п'ять шістнадцять з пакетом. Ну, що поробиш? Такі зараз ціни, куди ти від них дінешся. До речі, морозиво розбирають. Як потеплішало, тут повно було. О, хрещатик, обожнюю хрещатик. Але зараз не хочу. Зараз Та, пішли на касу, потім в укриття. Як завжди. Мене чомусь це не дивує. Хіба хто сумнівався? Так, зараз на касу.
Вітаємо! Відскануйте перший товар.